Чи не помітили ви змін у тактиці нанесення ракетно-дронових ударів з боку Російської Федерації?
Давайте почнемо з того, що насправді Росія довгий час накопичувала для того, щоб завдати такого великого удару. Насправді великий комбінований, ешелонований, можна сказати так, обстріл відбувся за рахунок того, що було застосовано велика кількість різноманітних крилатих ракет, були застосовані додатково, в цей же час були застосовані шахеди ударні. Тому насправді складна комбінована атака, але знов-таки тут слід зауважити, що Росія дуже довго готувалась до цього обстрілу, і не треба його пов'язувати з якимись актами там возмездия за Курськ чи щось ще, тому що насправді тут прослідовуються деякі риси, які вони виконували весь цей місяць за рахунок там підльоту деяких типів літаків до кордонів України і імітації запуску або запуску ракет.
Ну, комбінований удар – це точно. Я не пам'ятаю, коли було таке розмаїття номенклатури. Там і калібри, і Х сто один, і Іскандери, і Х лечу куди заманеться двадцять два, і авіаційні Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. До них ще долучили шахеди, які залітали з різних боків, у тому числі через Білорусь. І ці дрони плутаними повітряними стежинами просувалися до своїх цілей. А якщо тут не помічена зміна тактики, чи не є відчуття, що Кремль намагається бити усім, чим є, в якомусь там певному відчаї?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про сьогоднішній удар, то це був насправді спроба максимально задіяти все, що могло піднятися у повітряний простір, навіть з урахуванням тим, що стратегічну авіацію вони підіймали е, суттєво максимально навантаженими літаками з Енгельсу для того, щоб пролетити декілька кілометрів е, і запустити ракети по Україні. Тобто ми кажемо про те, що е, частина літаків перебазовувалася з Мурманська до Енгельсу для того, щоб завантажитися і запустити ракети. Тобто, і тут ми слід звернути увагу, що насправді і літаки Ту двадцять два М три вони підняли, і причому більшість літаків потім розсередилось на аеродромах, які в легкому доступі для російських безпілотних систем і можуть за цю ніч, наприклад, завдати нищівного удару по цих аеродромах і знищити ці літаки, які вони перебазували в тому самому Дягілєво чи в тому ж самому Енгельсу. Тому що, в принципі, якщо ми кажемо про а, той самий аеродром в Оленя, тобто це велика відстань, а тут ми кажемо про те, що у нас є зараз на близлежащих базах до території України літаки, які виконували зараз бойові задачі.
Я можу помилятися, проте, здається, ми ж з вами вже обговорювали стан стратегічної авіації Російської Федерації, про те, що вони почали менше навантажувати свої стратегічні літаки. Іноді доходили до того, що борт піднімався з однією ракетою, робив пуск, спалював там дику кількість пального, але от таким чином, щоб їх не виснажувати. Сьогодні можна вважати, що такі, да, вони їх навантажили по повній, тому що я вже так і збився з підрахунку, скільки вони стратегічних літаків підняли, але точно це було більше півтора десятка літаків. А, наскільки це, це весна...
Ну, тут близько шістнадцяти.
Та, наскільки це виснажливий е, був удар саме для стратегічної авіації? Наскільки виснажлива робота?
Дивіться, я ж акцентував увагу, що вони додатково приземлялись в Енгельсі для того, щоб дозавантажитися і на невеликій відстані, тобто на ближайших полігонах, відстрілятися по території України.
Mm.
Тобто ми кажемо про те, що насправді це була складна і е, цілком вірогідно, що е, могла бути якась проблематика з літаками, що призвела би до падіння когось з літаків під час цього виліту, тому що насправді е, велика кількість навантаження на літак, плюс додатково складні маневри, тобто це ми, вони ж не повернули всі літаки в Оленію, тобто вони розсередоточились по ближ, найближчих базах для того, щоб передозаправитися, там перепровіритися і повертатися вже на, на основні бази дислокації.
А щоб ми розуміли, що мається на увазі складний маневр і чим він так, ну, небезпечний, можливо, для стратегічного літака?
Свого часу літаки споряджались в Енгельсі, повертались до Оленія. Там розподілявся, розподілялися ці ракети між всіма літаками, вони вилітали, долітали до Волгодонську, відстрілювалися по Україні і поверталися в Оленів. А зараз ми бачили, виліти були неодноразові до Енгельсу. З Енгельсу підіймалася інша група літаків, яка відстрілялася на ближ, найближчому полігоні Волгодонську. І е, після цього повернулися, деякі літаки повернулися в Енгельс, деякі літаки повернулися на аеродром е, Дягілєва, якщо не помиляюсь. Тобто це пояснює про те, що літаки, е, був літак, так би мовити, виліт в один бік. Тобто вони розраховували на те, щоб, е, що можуть бути проблеми, які е, будуть пов'язані з технічними неполадками, тому е, це було дуже складно насправді.
Ми також бачили повідомлення моніторів, що у сьогоднішньому ударі більше участі брали літаки Су п'ятдесят сім, ну ті, які найсучасніші, що їх має Російська Федерація. На даний момент яка тактична глибина тактичної авіації Російської Федерації і яку глибину нам потрібно в першу чергу перекрити засобами ураження?
Ракети Х шістдесят дев'ять, які можуть літати на відстань близько п'ятисот кілометрів. В принципі, Росія активно використовує їх останнім часом. І знов-таки слід зауважити, що яка кількість ракет була застосована, і більшість цих ракет було перехоплено. І тут я пов'язую, мабуть, з посиленням наших сил протиповітряної оборони засобами авіації, які можуть перехоплювати, перехоплювати ці ракети.
А, тобто йдеться про те, що а, ми маємо перекрити територію, а, яка не дозволить літакам підлітати на п'ятсот кілометрів до кордону?
А, ну, тут, знов-таки, ракета може летіти на п'ятсот кілометрів, тобто вони можуть і за сто кілометрів від кордону відстрілюватися. Але, знов-таки, хочу зазначити, що я постійно наголошую, що стокілометрова зона на прикордонні України мусить бути взагалі без зброї, п'ятсоткілометрова зона мусить бути без тактичного озброєння і тисячі кілометрів без стратегічного озброєння. Тобто для того, щоб ускладнити можливість застосування даних типів озброєння, які ми сьогодні бачили під час масованого ракетного обстрілу по території України, за рахунок цього Росії буде складно використовувати це озброєння. І е, тому, в принципі, ми кажемо про те, що створення сірої зони в стокілометрової п'ятсот і тисячу є важливою ціллю України в цій війні.
Цей удар називають певною мірою безпрецедентним за кількістю. А вас як експерта безпосередньо а щось зацікавило, чи все було банально, як завжди? Просто відрізнялась кількість?
Кількість, тут слід зрозуміти, що Росія місяць накопичувала, навіть понад місяць накопичувала засоби для того, щоб нанести такий удар. Тому що слід згадати двадцять другий рік, коли вони щомісяця могли вистрілювати там з інтервалом в неділю по п'ятдесят, по шістдесят ракет, а то й по сто ракет за один масований обстріл. Пригадайте тоді, відстань між масованим обстрілом дорівнювала близько неділі або там десять днів. І тоді Росія активно використовувала крилаті ракети для ударів по території України. Зараз ми бачимо, що Росії знадобився великий термін для того, щоб задіяти таку кількість ударних засобів. Знов-таки були задіяні літаки Ту двадцять два М три, які є носіями ракет Х двадцять два в активному режимі, тобто велика кількість цих ракет, велика кількість цих літаків було задіяно, близько шести літаків, і велика кількість цих ракет була випущена з під крила цих літаків. Тобто, в принципі, якщо казати про наміри Росії, то зрозуміло, що це наміри були енергетика України, тому що з військовими вони воювати не можуть, вони воюють з цивільним населенням, вони воюють з енергетикою України для того, щоб створити певні колапси в, і психологічно давити на суспільство.
А розрахунок ударів, ну тобто, очевидна тактика їхня зрозуміла, що вони посеред ночі запускають шахеди, з розрахунку того, що вони підлітають десь ближче до ранку на територію України, ближче до тих точок, які планують уразити. Потім відбувається пуск трошки швидших крилатих ракет, ну, не як трошки швидше, помітно швидших, але не надзвукових крилатих ракет, а потім вже відбуваються ударами там надзвуковими засобами ураження. Тобто зазвичай відбувалася, відбувалася атака протягом, ну, години-двох. А цього разу вона була якась роззосереджена. А вона тривала довго. Так.
дванадцять годин, більш ніж дванадцять годин удари були шахедами, там порядка двох або чотирьох годин удари ракетними засобами. Знов таки слід зауважити, що більшість ударів відбувалася в денний час. Це можна пов'язувати з спробою, знов таки, суттєво психологічно тиснути на цивільне населення і додатково з технічними проблемами, за рахунок чого, наприклад, деякі засоби ураження можуть літати лише в день, тому що певні комплектуючі вони зараз не можуть отримати і тому використовують світлу добу для того, щоб запускати ракети або ті ж самі ударні Б П Л А.
Ви маєте на увазі ракети Х сто один, які використовують е, е, телевізійну головку наведення, ну тобто, по суті, камеру, що вони не бачать вночі.
Так, так, ну, да, є, там є у них проблеми були з цими телевізійними камерами, є у них там деякі доплерівські радари, які е, працюють, але зараз за рахунок того, що там обмеження є, вони не можуть їх постачати на всі, всі засоби. Тому, в принципі, тут є певна проблематика. Ну, щодо доплерівських радарів тут трохи інша е, тематика, тут щодо висоти прольоту. А, тому, в принципі, але тим не менш, слід зауважити, що в денний час був вибраний як психологічний, так і за рахунок технічних проблем.
А як ви е, оцінюєте ефективність корейських ракет, які, балістичних ракет, які є начебто аналогом а, того ж самого Іскандера М, але е, вони, судячи з усього, е, літають е, трошки гірше, ніж Х двадцять два, або помітно гірше, ніж Х двадцять два е, стосовно точності?
Росія не шукає легких е- рішень, вона шукає навантаження системи протиповітряної оборони України, вони використовують кількість, а не якість. Тому, в принципі, ми бачимо, що після активного навантаження системи протиповітряної оборони України засобами ударними типу «Шахед», Не побачивши результативності, Росія намагалася модернізувати, створити якісь певні можливості щодо обходу протиповітряної оборони, щодо бути малопомітним або стійким до засобів радіоелектронної боротьби. Не знайшовши рішення, вона почала виробляти гербери, які здебільшого займаються навантаженням протиповітряної оборони, а не якоюсь ключовою задачею щодо удару поцілити кудись в ціль. Тому, в принципі, так само і корейська ракета використовується для збільшення ударних можливостей, але не Росія ніколи не преслідує влучання в якусь точну ціль. Головне – завдати удару по території України, завдати удару там, де є е, цивільне населення.
Я вам дякую, пане Анатолію, за е, ваше роз'яснення. Е, вам хорошого вечора і, сподіваюсь, безпечного та спокійного як вечора, так і ночі.
Дякую. На все добре.
На все добре. А я ж нагадаю, на зв'язку зі студією був авіаексперт, заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський.